Вітаю вас, Майдан! Сьогодні і кожного дня тут не лише наші студенти і випускники, не лише викладачі і співробітники Києво-Могилянської академії. Уже тиждень на Майдані працює експонат нашого музею. Це польова кухня. У 2005 році Сергій Терьохін здав нам в музей Києво-Могилянської академії цю кухню. І тепер він написав розписку і просить її забрати назад. І вона знову працює на Майдані, як і 9 років тому. Чому це так? Я думаю, сьогодні це той час, що ми повинні замислитися, що це за дежавю, де ділися ці 9 років, що відбувалося протягом цих 9 років. Це дуже серйозне питання. Дуже легко скинути з себе відповідальність і сказати, ми комусь доручили владу, і хтось не виправдав наші завдання і наші сподівання. Насправді ми тут сьогодні тому, що в нас неефективна держава, тому що міліція б'є наших дітей, б'є журналістів. А запорука ефективності держави – це наша з вами вимогливість, тому що мало одним зусиллям змінити владу. Треба змінити систему влади. Треба змінити нашу країну, і це можна зробити тільки, якщо ми будемо готові відстоювати свої права щодня, кожного дня. У Києві виходять кияни на Майдан спочатку, щоб побачити ще когось, у кого є совість. Потім на Майдані збирається вся Україна, і потім ми знову готові змінити нашу країну. Нам не треба митного союзу, місце України в об'єднаній Європі, тому що європейський вибір України – це не лише економіка, це людська гідність, це зовсім інші цінності, інші стандарти, інша географія. І ми зробимо це, тому що разом ми сила. Слава Україні!
Дякуємо Сергію Квіту. Шановні друзі.